Друзі, вітаю вас. Мене звуть Денис Тимошенко, і це подкаст «Радіо Свобода. Діалоги з Портниковим». Зі мною поруч в студії Віталій Портников. Віталій, вітаю вас.
Вітаю.
Віталію, я думаю, ми не будемо з вами сперечатися, про що поговорити цього разу. 24 червня 2023 року, певно, війде в історію Російської Федерації. Відбувся, я не знаю, як ви це назвете, так, спроба державного перевороту, так, захоплення влади. Тривала ця спроба рівно добу, так, загинула, за словами російських пропагандистів, 15 російських солдат, які намагалися нібито відбити напад бойовиків ЧВК «Вагнер» і Євгена Пригожина. Було збито 7 літаків і гелікоптерів, серед них багато коштовних. Вже багато з'являється, ну, якихось тлумачень, що відбулося. От мене питання до вас, з вашої точки зору, що це було?
Ну, я думаю, що з кожним новим днем будуть все нові і нові деталі. Так що зараз ми бачимо лише частину картини. Однак треба сказати, що на той момент, коли ми з вами говоримо, ми бачимо вже більшу частину картини, ніж те, що ми бачили ще 12 годин тому. І тим більш бачимо набагато більше, ніж коли Євген Пригожин оголосив про свій так званий марш справедливості. Ми бачимо ж не тільки коментарі з напіванонімних і анонімних телеграм-каналів, з яких, до речі, складається наше уявлення про цю спробу перевороту. І це взагалі абсолютно катастрофічна ситуація. Тому що люди, які коментують цю спробу, вони ні за що не відповідають. А офіційна інформація російська, вона дуже далека від реальності, тому що вона створює те, що штучну реальність, як це завжди буває з російською пропагандою. І буває, що офіційні особи, в тому числі українські, вони реагують саме на цю штучну реальність, а не справжні події.
Більше нема на що реагувати. Да.
Більше нема на що реагувати, звичайно. Але що ми зрозуміємо сьогодні? Євген Пригожин досить довго готував цей переворот, який був спрямований насамперед проти вищого воєнного керівництва Російської Федерації, тому що він усвідомлював, що альтернативою цьому перевороту буде його власний крах, можливо, навіть загибель. І він все досить ретельно підготував. І головною, я б сказав, частиною цього перевороту було захоплення міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Росії генерала Валерія Герасимова, які знаходилися у Ростові. Головний тригер цього перевороту, захоплення Шойгу і Герасимова, виявився зовсім не таким, як на це розраховував Євген Пригожин. І саме тому, після того, як Пригожин оголосив про свій цей марш, російське керівництво поводило себе так впевнено, і Володимир Путін навіть до ранку не звертався до співвітчизників. Але тут пішло все зовсім не так, як думало російське керівництво. Воно вважало, що якщо воно виводить Шойгу і Герасимова з гри, Це буде означати автоматично поразку Пригожина. Вагнер або залишиться на місці, або буде легко розгромлений російськими збройними силами.
З гри ви маєте на увазі, що вони поїхали з Ростова?
Просто не так, що вони поїдуть з Ростова, звичайно, взагалі нічого не будуть здійснювати, коли переконаються, що все це даремно. Але Пригожин почав марш, і тут виявилося, що російські силовики не здатні з ним боротися. І що населення, як ми це, до речі, бачили по відеокадрах з Ростова, це вже ж не телеграм-канали, це відео, проявляє ентузіазм. І що представники російської політичної еліти просто мовчать. Вони ж почали підтримувати Путіна тільки після того, як з'явився сам Путін. А до цього моменту жодна людина, жодна, навіть слова не сказала. І тому це приблизно як бліцкріг проти України. В тебе є чіткий план, як ти будеш діяти, а все йде абсолютно за іншим сценарієм, ніж ти передбачав. Тобто твоя поінформованість нічого не варта. І це примусило Володимира Путіна вже після того, як він виступив з звинуваченнями на адресу Пригожина, вдатися до якихось нестандартних кроків. Немов би до перемовин за участю Олександра Лукашенка. Однак ми точно не знаємо, чи був Лукашенко реальним учасником цих перемовин, чи він прикривав якихось інших людей, які вели ці перемовини. Ось це та частина ситуації, яку ми знаємо. Якими були умови, про що домовилися Лукашенко і Пригожин, якщо це взагалі був Лукашенко, ми не знаємо до кінця. Які сили стояли за Пригожином? Чи сам він це робив, чи він вважав, що він на когось опирається? Ми теж до кінця не знаємо. Важливою частиною всієї цієї історії була фактично легалізація зв'язків Пригожина не тільки з Міністерством оборони Росії, що не є якоюсь сенсацією, вони завжди говорили, що вони взаємодіють, але й з головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії. До вагнерівців зверталися тільки двоє військових. Генерал Суровикін, ну він представляє Міністерство оборони, і генерал Алексієв. Генерал Алексієв
Заступник Генштабу російського.
заступник керівника ГРУ.
ГРУ.
І от тут є дуже важливий момент, тому що завжди казали, що Вагнер – це не просто якась там приватна воєнна компанія, і навіть не просто компанія, яка орієнтується на Путіна. А це компанія, яка орієнтується на ГРУ, у грі, яку ГРУ завжди веде з Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Якщо порівняти ті слова про війну з Україною, які говорив Пригожин у своєму інтерв'ю, що передувало його спробі перевороту, з тими тезами, які, скажімо, висловлював колишній провідний експерт Московського центру Карнегі Дмитро Тренін, а його також з незрозумілих мені причин, в мене немає, звичайно, ніяких доказів, але завжди кулуарно теж пов'язували із ГРУ. То ми побачимо один і той самий текст.
У Головному розвідувальному управлінні Генштабу завжди вважали, що можна мати вплив на Україну і без війни. А у Федеральній службі безпеки Російської Федерації вважали завжди інакше. І очевидно, що Сергій Шойгу, для того, щоб утримувати свої позиції поруч з Путіним, Путін все ж таки людина з ФСБ, він схилявся до точки зору чекістів. Тому я думаю, що там є внутрішній конфлікт у Міністерстві оборони між розвідкою і міністром, який підтримує Луб'янку. І от це питання, кого підтримує в цій ситуації начальник Генерального штабу. Своїх розвідників чи свого міністра оборони і чужих розвідників, ФСБшників і Службу зовнішньої розвідки Російської Федерації на чолі з Сергієм Наришкіним, що теж схиляється до позиції ФСБ, тому що вони, в принципі, всі з одного і того ж місця, з Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Тобто це може бути набагато більш глибокий елітний конфлікт.
Це, якщо вас послухати, так, ви так узагальнили, це, ну, такий симптом боротьби башен Кремля, так, башт Кремля певний, і їхніх поглядів на закінчення війни Росії проти України або продовження, да, цієї війни.
Справа в тому, що Головне розвідувальне управління Генерального штабу і ФСБ, яке колись було КГБ, між собою борються з 30-х років ХХ століття. Просто за різні питання. У них по багатьох питаннях завжди були різні позиції. Тому що військові розвідники, вони менш ідеологізовані, ніж чекісти. Чекісти – носії ідеології. Імперіалістичної, шовіністичної. Звичайно, грушники підтримують цю ідеологію, але вони завжди займаються калькуляцією, наскільки цього можна досягти силовим шляхом. А чекістів це не хвилює, тому що вони вважають, що вони можуть просто поставити завдання армії, і армія виконає це завдання. Це завжди заводило їх в оману. Або, врешті-решт, вони вдавалися до дій, які і досі виглядають людиноненависницькими. Однак, в принципі, от коли ми говоримо про Бучу, про Ірпінь, про все те, що робили російські військові на нашій території, ми маємо пам'ятати, як взагалі функціонувала ця армія саме під впливом Луб'янки. Що реальним маршалом перемоги був ніякий не Георгій Жуков, а маршал Лаврентій Берія, керівник Держбезпеки, який поставив загороджувальні загони позаду радянських військ, які масово тоді готові були здатися в полон німецькій армії в перші місяці війни. І от саме дякуючи цьому рішенню Луб'янки, почалася зміна диспозиції війни. Але ж уявіть собі, скільки сотень тисяч людей, а може мільйонів, загинуло від власного вогню.
Це замість того, щоб реально підготувати армію, щоб мати компетентних командирів, щоб не знищувати військове командування, яке було в Радянському Союзі ще наприкінці 30-х років. І тому, як ви розумієте, у цих двох відомств претензій одне до одного може бути історичних претензій на 150 років у майбутньому, не те, що зараз. А Пригожин з його найманцями виявився просто хорошим інструментом для одних і для інших. Для одних спробувати за його допомогою підважити позиції інших, а для ЧК, щоб показати, що ось ви використовуєте відвертих злочинців. Адже проти Пригожина і його соратників кілька місяців розроблялася кримінальна справа, яка була пов'язана з їхніми тяжкими злочинами. Я думаю, що ви ж не сумніваєтесь, що ця справа, на відміну від багатьох інших справ Слідчого комітету Російської Федерації, Генеральної прокуратури Росії, вона обґрунтована реальними фактами.
І лежить, чекає на свій час. Віталію, ну от ви сказали про мотив, трошки натякнули на мотив Пригожина. Я так розумію, ви натякаєте на от розпорядження міністра оборони Шойгу від 13 червня про те, що всі добровольчі формування, так звані, вони мають підписати контракт з Міністерством оборони. І це, з вашої точки зору, от особисто Пригожина і його бойовиків злякало. Чого він хотів?
Ні. Я думаю, що злякала Пригожина інформація про кримінальну справу і про те, що його можуть в будь-який момент заарештувати. І він саме тоді, коли вже взнав, що він є у розробці, він готував цей переворот задовго до наказу Путіна. Але вони не знали, коли він на це піде. Я думаю, що сам наказ Шойгу про контракти був пов'язаний з тим, що вони вже на той момент були поінформовані про підготовку перевороту. І їм потрібно було його спровокувати. Вони його провокували спільними зусиллями. Перше, це був наказ Шойгу. І Пригожин просто відповів, що він його не буде виконувати, і нічого після цього не сталося. І вони тоді зробили хід королем, тому що на шахівниці російській, якщо ти робиш хід Шойгу, це такий собі ферзь. Сильний хід, але на нього можна не відповідати, можна грати далі в наступні ігри. А от вони зробили хід королем Володимиром Путіним. Путін підтримав Шойгу, він сказав, що всі мають підписати контракт. І з цього моменту виступ Пригожина був неминучий. Чому? Тому що Пригожин прекрасно розуміє, що якщо він в ситуації, коли проти нього кримінальні справи, втрачає контроль над власними військовими, то його можуть заарештувати або вбити в будь-який момент після підписання цього контракту. І він сподівався, принаймні після розпорядження Шойгу, що його не будуть до цього примушувати. Але коли вже сам Путін говорить, що робити Пригожину? Або підписувати цей контракт, дозволити вагнерівцям це зробити, або тиснути на Путіна і позбутися Шойгу і всіх тих, насамперед, справа навіть не в Шойгу, хто під нього копає, хто хоче його позбавити прибутків.
Ну і це абсолютно класична така історія. Врешті-решт, ми бачимо щось подібне в Судані. Так званий президент Судану, головнокомандувач суданської армії, який сам прийшов до влади шляхом перевороту, але скинув людину, яка й сама прийшла до влади шляхом перевороту, воює зараз за керівником парамілітарної, по суті, військової компанії, створеної колишнім президентом для того, щоб мати альтернативу армії. Хоча президент колишній Судану Аль-Башир, він сам був генералом армії. Йому, здавалося б, нічого не загрожувало від військових. Але коли ти усвідомлюєш, що ти залежиш тільки від однієї силової структури, ти завжди створюєш інше. Сам Пригожин, звичайно, не використав тих можливостей, які в нього були.
А от, до речі, про те, чому Пригожин зупинився. От слідкувала Україна, Росія та й весь світ, так, залишалося там, ну, сотня, кілька сотень кілометрів до Москви, і нібито йшли от передові колони вагнерівців на Москву, і, як ви самі сказали, ну, такого жодного опору якогось вони не побачили. Навіть в Ростові ми бачили, як люди вітали пригожинців, так, не всі, так, але потім, коли Пригожин їхав з Ростова, з ним прощалися дуже тепло і так далі. Чому він зупинився, як ви думаєте? Чи був в нього реальний шанс дійти до Москви цього разу? Як би от розвивалися події, якби він не зупинився? Чому він зупинився?
У нього був шанс дійти до Москви. У нього не було політичної програми захоплення влади. Він хотів просто позбутися опонентів. Це вже було в російській історії. 6 липня 1918 року. Повстання лівих есерів. Ліві есери користуються підтримкою більшості населення, навіть у цього населення, яке за радянську владу, ніж більшовики. Вони користуються підтримкою селянства. Селянство складає переважну більшість населення Росії. Вони більш радикальні, ніж більшовики. Вони хочуть позбутися домовленостей з кайзерівською Німеччиною. Вони мають під своїм контролем практично всю Всеросійську надзвичайну комісію. Ми про це забуваємо. Це і є оця Луб'янка тільки тоді. Вони заарештовують самі, у них все виходить на відміну від Пригожина, очільника ВЧК Фелікса Дзержинського. А вся комісія, в тому числі і охорона Володимира Леніна і Льва Троцького, це ліві есери. Ленін просто в жасі. Але у лівих есерів немає програми зміни влади. Вони хочуть просто, щоб більшовики виконували їхню політичну програму. Марія Спірідонова, на відміну від Володимира Леніна, не виходить на трибуну з'їзду Ради і не примушує його делегатів, більшовицьку більшість, так мовити, передати їй владу. Хоча на той момент у лівих есерів є всі можливості. Ну і чим це закінчується? Тим, що більшовики перемагають і на 73 роки, подумайте про це, встановлюють режим однопартійної влади в Росії. Навіть у цій радянській більшовицькій Росії до 6 липня 1918 року була двопартійна влада, коаліція. Ми про це забули, ніби цього взагалі ніколи не було. Для нас радянська влада ось така, як вона є, влада сталінська.
Монолітна.
А це було інакше. А це тільки тому, що у лівих есерів не було готовності взяти на себе відповідальність за подальший перебіг подій. Навіть коли вони вбили німецького посла, графа Мірбаха. А у Леніна була їх готовність. У Троцького була готовність. У всіх цих людей з Центрального комітету більшовицької партії була готовність до влади. І от вони виграли. У Пригожина не було цієї готовності. Він хотів просто, щоб його залишили в спокої і щоб тих, хто з ним бореться, усунули з посад. Я навіть допускаю, ми це подивимося, що певні його умови можуть бути виконані, принаймні йому міг про це обіцяти той переговірник, який з ним розмовляв, ну, Олександр Лукашенко чи той, хто був поруч з Олександром Лукашенко, з російської сторони. Але це не боротьба за владу. Пригожин так і не сказав, що він хотів би, щоб у відставку пішов Володимир Путін. Марія Спірідонова так і не сказала, що вона б хотіла, щоб у відставку пішов Володимир Ленін. Що сталося із Марією Спірідоновою? Вона була у вересні 1941 року розстріляна разом із іншими політичними в'язнями під час наступу гітлерівських військ на територію Радянського Союзу. Розстріляна своїми ж, звичайно, тому що не хотіли її звільнення Сталін і інші ті самі більшовики, яких вона так і не усунула від влади в 1918 році. Вона підписала і собі, і всім своїм соратникам майже, які не змогли втекти з Росії, смертний вирок.
Якщо вас правильно розумію, то Євген Пригожин 24 червня, от до самого вечора, він сам не знав, що йому робити, і він зрозумів, що йому не дістатися до Шойгу, так, і ну, не досягнути своєї мети, про яку ви зараз говорите. І от до самого вечора він робив вигляд, або дійсно там рухалися певні колони на Москву, і він, ну, просив, щоб його вже зупинили, так, і погодився на якихось незрозумілих нам доки що умовах на те, щоб припинити цей марш справедливості, так званий.
Я допускаю, що така людина, як Пригожин, дійсно готова була зайти в Москву. Але знову-таки, якщо у вас програма максимум – це усунення ваших опонентів, ви не можете виграти. Ну це ж закон бізнесу. Якщо ви хочете заробити мільйон доларів, ви маєте розраховувати на мільярд. Ви ніколи не заробите цього мільйона, якщо ви ставите перед собою нижчу планку. В силовій політиці, не в звичайній політиці, а ось у такій політиці переворотів. Це теж має бути чіткою політичною програмою. Ви маєте висувати вимогу відставки влади.
Путіна. І тоді Путін може піти на поступки, щоб залишитися при владі, відкупитися головами соратників. А якщо вас Путін не турбує, чи ви навіть не уявляєте, що ви можете підняти на нього руку, то він може і імітувати домовленості, що ви зупинилися, і потім діяти так, як йому заманеться. З іншого боку, ми розуміємо, що в будь-якому разі ми були свідками публічного приниження не Пригожина, а Путіна.
От так, я про це з вами хотів поговорити. Давайте про наслідки трошки поговоримо. Дійсно, вчора, в цей день, коли відбувався ця спроба заколоту, так, спроба державного перевороту, Володимир Путін виступив там тільки через вже кілька годин, через ніч, коли тривала так ця хода в Російській Федерації.
Виглядав невпевнено, перелякано. Московська еліта залишила столицю, всі це знали.
Які наслідки для еліт, що побачили еліти російські і що побачили самі росіяни, з вашої точки зору?
З цього є два виходи. Один вихід той, який виглядає найбільш очевидним з точки зору політичного процесу, це послаблення Путіна і кінець його режиму, початок кінця режиму. Але є і інший результат – посилення тоталітаризму. Тобто, якщо Путін пережив це приниження, йому потрібно, щоб всі не просто про це забули, а щоб не посміли ніколи про це згадувати. За великим рахунком, за ці 16 місяців війни Путін з точки зору тоталітарної влади в Росії зробив більше, ніж за попередніх 22 роки. Це треба усвідомити. І, можливо, зараз спроба пригожинського перевороту буде тригером по ще більш серйозному закручуванню гайок. Ми це зрозуміємо вже з наступного тижня. По тих законах, які буде ухвалювати Державна Дума. Я навіть уявляю, що сам Вагнер може вийти з цієї гри неушкодженим. Але ушкодженим може виявитися вся російська номенклатура і вся російське суспільство. Тут хто кого? Вони Путіна чи Путіних? І ми чомусь вважаємо, що обов'язково вони подолають Путіна. Може бути абсолютно інша ситуація. Кадрові зміни, перехід на вищі посади більш молодих і більш лояльних чекістів. Більшість представників нинішнього російського керівництва продемонстрували Путіну, що вони не будуть його підтримувати в разі чого, що вони будуть вичікувати. Він може багатьох з них позбутися. До влади можуть прийти набагато більш активні і агресивні люди.
Лояльні.
І це теж може бути наслідком пригожинського перевороту. Поява оцих молодих чекістів. Вчора ж весь вечір говорили про губернатора Тульської області і колишнього охоронця Путіна, який немов би вів перемовини з Пригожином, хоча це спростовується самим Кремлем. Але сам факт, що такі прізвища починають виникати, це досить серйозна історія з невідомим закінченням, тому що ви розумієте, що сам факт того, що всі кажуть, ну насправді це Пригожина зупинив ніякий не Лукашенко, Олексій Дюмін. А хто такий Дюмін, врешті? Ну подумаєш, ну якийсь там керівник регіону, ну якийсь там колишній заступник міністра оборони. Але це означає, що ці люди можуть з'явитися на першому плані, тому що на їхню користь вже йде пропагандистська обробка суспільства.
Ну, останнє питання до вас. Що з цього всього Україні, як ви думаєте? От ми бачили, що протягом цієї доби спроби державного перевороту російські військові, окупаційні війська в Україні, в принципі, тримали фронт, так і не посипався цей фронт. Чи будуть якісь зміни в політиці військовій щодо України, можливо, настрої самих військових, які ви от вже зараз бачите ефекти для війни?
Я думаю, що є кілька уроків. Перший урок. Не потрібно сподіватися на внутрішню нестабільність в Росії як тригер, який може змінити ситуацію на фронті, просто тому що нас можуть спеціально заманювати у пастки такої внутрішньої нестабільності, щоб ми повірили, що російська армія зараз розсиплеться і піде з фронту. Ось те, що вона навіть в такий момент не була відкликана російським керівництвом, має бути важливим уроком, що знищення України є набагато більш важливою метою, ніж навіть отримання влади.
Те, що об'єднує всіх росіян, на жаль, зараз.
Те, що об'єднує всіх росіян.
Так.
Другий момент є також в цій історії досить важливим, але це момент на майбутнє. Те, що внутрішня російська влада дійсно є дуже слабкою. Виявляється, що можна не тільки зайти в Білгородську область, але й пройти кілька областей без будь-якого опору російських силових структур. І ми не знаємо, чи це пов'язано з Вагнером, чи це пов'язано просто із тим, що ці силові структури просто неефективні. І третій момент, я думаю, він найважливіший. І він базується на тому, що ми з вами обговорювали цю публікацію в New York Times про те, що Сполучені Штати поінформували Росію про заколот. Тому що Захід вкрай не зацікавлений у нестабільності в Росії, тому що побоюється, що цей хаос може привести до некерованості в питанні ядерної зброї, в питанні найбільшого ядерного арсеналу в світі, ну, поруч з ядерним арсеналом самих Сполучених Штатів. І коли ми говоримо, ой, ми маємо призвести до повної нестабільності Росії, до хаосу, хай там все йде під якусь найбільш складну ситуацію, це допоможе нам виграти війну. Ми маємо пам'ятати, що наші союзники притримуються абсолютно протилежної точки зору. Не іншої, а протилежної. Вони хочуть, щоб ми виграли війну. Вони хочуть, щоб Росія пішла з нашої території. Вони хочуть, щоб Росія заплатила за цю війну.
Але вони абсолютно не хочуть, щоб в найбільшій ядерній державі сучасного світу почався хаос, який може призвести до появи кількох некерованих ядерних держав, які можуть очолюватися такими людьми, як Євгеній Пригожин. Тому що ось те, що люди радо вітали Пригожина, це насправді на користь Володимира Путіна говорить. Путін же завжди каже, що він більш ліберальний, ніж російське населення. Вчора ми в цьому переконалися. До речі, і в цьому теж заслуга Путіна, тому що він сам створив таке населення. Він сприяв деградації настроїв населення. Але ми зараз говоримо не про те, хто винний, а про те, яке є населення реально і які є небезпеки. 5 чи 6 ядерних держав на території Російської Федерації, яких будуть очолювати фанатики, вони можуть означати, що ядерною зброєю бомбити будуть не тільки Воронеж. І це треба розуміти.
Щиро дякую вам, Віталій. Це такі перші висновки з спроби державного заколоту з боку бойовиків ЧВК «Вагнер» і Євгена Пригожина. Ну, звісно, буде з'являтися додаткова ще інформація. Питання, що робитиме Євген Пригожин в Білорусі, якщо дійсно його бойовики, він сам туди переїздить, ну ми це розумітимемо вже найближчим часом. Це був подкаст «Радіо Свобода. Діалоги з Портниковим». Для вас в студії працював Денис Тимошенко. Побачимось невдовзі на каналі Української служби Радіо Свобода в Ютубі.